Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні простий в приготуванні та дуже смачний шоколадний торт три склянки. Вибиваю яйце. Додаю склянку цукру і четвертину чайної ложки солі. Перемішую вінчиком. До склянки кефіру додаю чайну ложку соди. Перемішую. Вливаю до яйця з цукром. Додаю шістдесят мілілітрів олії без запаху і перемішую. Додаю склянку просіяного борошна і дві столові ложки просіяного какао. Перемішую вінчиком. Форму діаметром двадцять сантиметрів застелила пергаментним папером. Виливаю тісто і відправляю в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів на сорок п'ять хвилин. Залишаю, щоб вистиг. Зрізаю верх, його подрібнюю для присипки торта. І розрізаю на три коржі. Для крему до шістсот грам сметани додаю три столові ложки цукрової пудри. Перемішую. Збираю торт. Верх та боки також змащую. Боки присипаю крихтами. Верх присипаю крихтами та горішками. Залишаю на одну годину і можна насолоджуватися неймовірно смачним шоколадним тортиком. Всім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!